Я не знаю, хто ти сталкери, але краще вали. Макухи забагато. Подумав, що все хана. Чисте небо. Бабу. Я так і думала. Двічі воронку. Не круто. Ти питав про чисте небо. Що саме хоче знати? Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканера після виробив. Що ти версеш? Я давно не був на старому мосту Бля! Я просто хід, просто вожу людей, ясно? Монолітівців. Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів. Просто бізнес а... із фаустом. Але він норм. Може, є кілька зашкварів. Mm -hmm. Але ця зона, він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно. Тупа маска. Інші маєш? А так. Да фіга. Ти дай аптечку і я розкажу все. Досить вдавати. Вставай.